Страйкбольна версія карабіну М4 від бренду Specna Arms, модель SA-F11 FLEX. Як і вся лінійка, FLEX – це бюджетна версія і виготовляється з нейлону. Але полум'ягасник, ствол, руків'я взводу, а також кріплення для ремня виготовлено з металу, що добре сказується на його довговічності. Сам приклад регулюється і дозволяє підігнати карабін під вас. Всередині прикладу присутній роз'єм для встановлення акумулятору. В базі це Т-коннектор. У разі, якщо у вас немає акумулятора з цим роз'ємом, то не проблема. В комплекті присутній перехідник. На самому роз'ємі ви бачите блок MOSFET під назвою X-ASR. MOSFET від польського бренду Gate виконує роль розумного запобіжника і проводить струм від акумулятора до мотора, оминаючи контактну групу. При цьому збільшується швидкість пострілу і не перегрівається контактна група. MOSFET також захищає від перевантаження і може проводити діагностику. Для цього в комплекті є спеціальна картка з комбінаціями, а всередині MOSFET два світодіоди. Розрахований XR на роботу із пружиною М120, та ви можете встановити і вище. Чи, наприклад, якщо ви граєте взимку чи на CQB полігонах, треба мати менший вихлоп. Для цього в комплекті у вас є пружина М90, яку ви можете встановити у привід за декілька хвилин за допомогою технології ESA. Слабша пружина буде видавати 94 метри на секунду. Зі стандартною буде виходити десь 119 метрів на секунду. Органи керування: односторонній селектор вогню, спусковий гачок, а також кнопка скидання магазину. Всередині знаходиться гірбокс другої версії зі сталевими шестернями і полімерним поршнем. Регулювання проходить за рахунок стандартного для AR серії колеса. Стволик в базі має діаметр 6,03 мм. Якщо ви плануєте протюнінгувати візуальну частину, то стандартна ручка транспортування знімається. І під нею присутня різпланка. Полум'ягасник теж знімається, для цього присутня лівостороння різьба 14-. Окрім того, в комплекті є бункерний S-Mag. Виконаний він з пластику і вміщує приблизно 380 куль.
А питання, чи брати вам цей автомат чи ні, я залишу відкритим. Якщо ж сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти вам допоможуть обрати. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісні речі.